Всім привіт! З вами Євген Конюшевський і впевнений, що в кожного риболова була така ситуація, коли риба разом з насадкою ковтала наш гачок. І дістати його руками просто було неможливо, тому що гачок знаходився всередині риби. Для того, щоб не травмувати рибу і дістати наш повідець ціленьким, рекомендую користуватися екстрактором. Хто не знав, саме завдяки цій чарівній паличці у риболова є змога дістати гачок, який риба заковтнула, і тим самим зберегти рибі життя. Тому поговоримо саме сьогодні про екстрактори. Їх на риболовному ринку існує велике-велике множество. Спеціально не брав в студію різноманітні металеві варіанти. Така невелика риба ковтне нашу насадку, діставати з неї гачок за допомогою металевого екстрактора, дев'яносто випадків ми цю рибу покалічимо до такого стану, що вона просто-напросто не виживе. Нам такі трофеї не потрібні, ми їх відпускаємо. Саме тому раджу користуватися пластиковим екстрактором. Він і рибі життя врятує, і дістане ваш гачок ціленьким. Як ви бачите, на столі в мене тільки ті варіанти, якими я користуюся особисто, і давайте розберемося, чим же вони відрізняються від себе. Ну, по-перше, це ось ця от робоча частина, яка контактує з гачком, який знаходиться всередині риби. Як ви бачите, вони є з маленькою робочою частиною і з великою, ось такою от масивною, широкою. Як ви вже, напевно, здогадалися, тонкі екстрактори нам потрібні тоді, коли ми працюємо з тонкою повідковою жилкою. Це жилка, скажімо так, десь від нуль сто двадцять п'ятого діаметру і гачки від там дванадцятого десятого номера до вісімнадцятого, а в деяких випадках двадцятого і двадцять другого номера. З тонкими жилками і делікатними гачками ці екстрактори чудово себе поводять. Тобто і гачок, і повідкова жилка залишаються цілими, і е, риба залишається нетравмованою. Але якщо ви звикли рибалити дійсно на перевіреній дідовській снасті і ловите тільки трофейну велику рибу, а можливо навіть віддаєте перевагу не тільки поплавку і фідеру, а навіть ловите хижака на живця, то тут вам в нагоді стане отакий от інструмент з великою ось цією робочою частиною. Вона дає змогу працювати з товстими жилками і з дійсно масивними гачками. І за допомогою них буде звільнити ваш трофей дуже-дуже просто. Як ви вже звернули увагу, також робоча частина в деяких варіантах пряма, а в деяких загострена. Загострена потрібна тоді, коли, наприклад, нам на гачок попадається чи йорж, чи окунь, чи, можливо, навіть судак. І коли він так свою щелепу закриває, що звичайним екстрактором попасти в неї дуже проблематично. Тоді ось цим от гостреньким щелепа спокійно відкривається, і ви потрапляєте до гачка. Також дуже багато екстракторів несуть в собі функціонал не тільки екстрактора, а й мають різні додаткові плюшки. По-перше, це такою плюшкою є можливість роз'єднати екстрактор посередині і добратися до такої ось дуже-дуже гострої голки. Навіщо вона вам, ви подумаєте? Ну, по-перше, не всі ми з вами рибалимо ідеально, в ідеальну погоду. Дуже часто у нас трапляється таке, що заплутується наш основний шнур або жилка, заплутається оснастка, повідець. І щоб це все діло роз'єднати, щоб ніяких вузлів не було на нашій оснасті, саме допомогою ось такої от голки ми дуже просто ці всі ниточки розплутуємо. Хто не користувався, хто звик затягувати і відрізати, рекомендую все-таки спробувати зекономити свій час, а основне свої риболовні нерви. Також ще одна додаткова плюшка, яка є, це, наприклад, можливість під'єднати наш екстрактор до ленточки, яка вішається на шию, і тим самим повісили собі просто-напросто екстрактор на шию. Ви ніде його не шукаєте на робочому місці, він у вас нікуди не падає, не губиться, він завжди у вас під рукою. Потрібно? Скористалися, повісили його знову на шию. Також це може бути варіант, який не чіпляється на шию, а, наприклад, є змога почепити його на якийсь елемент одягу. Це теж дуже зручно. Як ви бачите, більшість екстракторів виконано в такому от яскравому кольорі. Навіщо це потрібно? Дуже часто ви порибалили, це такий, знаєте, малесенький дуже інструмент, порибалили, десь його кинули, адреналін, риболовля, наступна покльовка, наступна риба, і просто-напросто він десь у вас впав в траву після рибалки, і ви його забули, загубили, чи на пісок, наприклад. А так він має такий яскравий окрас, за допомогою якого, коли ви зберете своє робоче місце, побачите, опа, це ж мій зелененький чи червоненький екстрактор. Саме тому різні виробники їх фарбують в такі от яскраві насичені кольори. Також зверніть увагу, що якщо ви навіть віддасте перевагу пластиковим екстракторам, пластик теж буває різний. Тобто більш бюджетні варіанти виконані з такого ось гнучкого пластика, більш надійні і дороговартісні вже з більш жорсткого. Ну, дійсно, зручніше користуватися, напевно, м'яким, але він має такий великий недолік, що оця от робоча частина декілька разів згинається і просто-напросто відломується. А з більш жорстким пластиком такого не відбувається, і вона може функціонувати у вас набагато довший час. Тому все-таки я віддаю перевагу моделям з більш надійного пластика. І так, від теорії переходимо ми до практики.
Розібралися ми з тим, які бувають екстрактори, як ними користуватися, пропоную теж розібратися. І так, маємо ми рибку, яка в нас заковтнула мій повідець. Як же мені його дістати? Як взагалі він працює? Ну, дивіться. Є в нас наш гачок, і робоча частина контактує з ним наступним методом. Тобто вона просто-напросто входить в гачок, який ось вперся в губу риби, так? І просто-напросто випирає його з тканини риби і має змогу спокійно дістати. Тим самим риба залишається жива. Як це відбувається на практиці? Ось рибка заковтнула мій повідець. Для того мені потрібен екстрактор. Беремо наш повідець. Є така категорія риболовів, що радить перед тим, як засунути екстрактор в рибу, зробити декілька обертів об повідець, щоб тим самим була натяжка, щоб було зручніше дістати. Але такий спосіб, чесно кажучи, трішки травмує жилку, особливо якщо ми кажемо про тонкі діаметри. Я раджу такого не робити. Я раджу просто-напросто мізинцем натягнути жилку, в робочу частину продіти жилку, просто-напросто забратись до нашого гачка, оп, і дістати його безпроблемно з риби. Рибку можна відпустити, на гачок надівати нову свіжу насадку і закидати на наступного трофея. Насправді бувають такі випадки, коли вона ну, дуже глибоко ковтає гачок. Що тоді робити в такому випадку? Я все-таки раджу просто-напросто ось жилка з рота риби тричить, просто-напросто її відрізати чи відкусити. В такому випадку риба буде жити з цим гачком до того моменту, поки він не проржавіє, або просто-напросто вона його не виплюне, або ковтне. Тоді шанс у риби є вижити там п'ятдесят на п'ятдесят. Але якщо ви будете намагатися все-таки, коли вона глибоко заковтне, е- дістати гачок, то я думаю, що ви її травмуєте і вона не виживе точно. Тому я все-таки раджу відкушувати чи відрізати такі поводки і випускати рибу разом з гачком. Я впевнений, що в більшості випадків риба все-таки виживає. А в мене був такий випадок цього року на чемпіонаті України на набережній в Києві. Я зловив окуня, в якого було е, два повідця з рота. Ну там великий окунь, він дійсно відірвав ці фідерні повідки тонкі. Тобто він жив з цими поводками ну дуже-дуже довго, і один майже повністю перетравив, тобто гачок вже майже з нього вийшов, а інша частина жилки була в нього з рота. Цей цикл, це пройшло, я не знаю, як мінімум більше року, і риба залишилась жива, я безболісно дістав від нього цей гачок, а решту відрізав і відпустив собі, риба вижила. Тому, друзі, сподіваюся, сьогоднішній контент був для вас корисним. Ви напишете в коментарі, як саме і якими саме моделями екстракторів ви користуєтесь, і обов'язково підтримаєте жирним лайком україномовний контент. З вами був Євген Конюшевський. Побачимось!